Два.
4 грудня. Ми сказала мені до побачення. А макіяж досить непогано. Надіюсь, все буде добре. Так, це був мій другий образ. Без
Ту-ту.
Так м'яко, як мішка Теді.
Ні.
Десь кіт з тобою йде. Тут уже.
Я снігу нема. Льодик зробив.
Папа.
Кака, ти губка.
Два.
Бачите, бачите.
Віна тім!
Бачите?
Нарешті довольна.
Каже, всі довольні, каже. Добрий ранок. У нас сьогодні <laughs> 4 грудня. Ми збираємося до кав'ярні, будемо прикрашати, трішки робити гарну атмосферу для кав'ярні. Вона зразу міняється просто. Вдягаєш ялинку, кав'ярня стає такою вау! Новорічна, класна, зараз будемо доставляти все. Якраз дозбирати Лукасика, бо від мене ще Соня у ліжку. І це відео буде взагалі різними уривками. І буде і підготовка до того, щоб зробити мені нігтики, бо я з нервів все позривала. Буде також це прикрашення закладу і трішки буду показувати, як прикрасила в себе вдома. Таке буде міні-відео з різними уривками. Тому бажаю всім гарного перегляду, всім гарного дня. А ми побігли збиратися. У нас на дворі досить пасмурно, не знаю, чи прохолодно, чи ні. Але от я вже одягнулась, в мене така полосата кофточка і класичні чорні штанішки. Йду вбиратися. Вже разів 15 сказала, тому іду все-таки це зроблю. <laughs> Всім бажаю гарного перегляду.
Мама.
Знайди пару кожній картці. Коза. Кролик.
Та й мама.
Каже, 6 з копійками, вже 6:30. Я йду збиратися, робити себе порядок. О, десь за 2 години будемо їхати. Встала сьогодні рано, так?
Та. Сова.
Так. Я дивлюся собачий цей патруль.
Підути.
Так.
Теплі.
Пойде тато?
Та.
Де я? Будемо збиратися. Хтось буде дивитися мультики, мама буде збиратися, так? <laughs> Ковбаска. Так, у мене тут вже малому зібраний одяг, <laughs> нам носочки, карти, одна пара взуття, сумка там, де такі трусики, памперси і мої грушки. Тут нічнушка, які мали би ми фоткатись, але я не впевнена, що він буде в ній фоткатись. Мені плаття. Я вже його тут не покажу, воно таке йде з бльостками. І класична футболка чорна і нічнушка. Така красива. Треба її ще тут скласти, щоб я її не забула. Така новорічна в нас. Красота. Приїхала вже в кав'ярню. Моя кладка сказала мені до побачення. А макіяж досить непогано тримається. Ну, вживу мені це набагато краще виглядає, ніж на камері видно. Але моя булочка спить. Я зараз буду пити каву і ще маю бігти докупити шампанське Лукасику, від температури щось, бо ми щось трішки прихворіли. І він трішки, ну, трошки як з настроєм, то без настрою, і треба щось буде придумати, щоб йому було добре. У нас така смачна вітрина. Приходіть. <laughs> О, Лукас, тут тепло. Ой, тут світло. Надіюсь, все буде добре. Буде <laughs> гарний настрій, а то зараз буде цей.
Надіюсь. Воно все показує.
Я за нього. Так, це був мій другий образ. Без мештиків, але прикольно. Цей чоловік фоткатись не хоче.
Не хочу.
Там так виглядає, ми там вже позабирали. Дуже гарно. Ти собі не подобаєшся в дзеркалі?
Це на YouTube?
Угу. Ми вже вдома, відфоткалися. Я забула торт в кав'ярні, прийшлося вертатися по тортик. <laughs> Взяла свічки, але не взяла запальничку. Лукасика не було настрою фоткатись, но Лео! На останні 10 хвилин він просто нафоткався і хотів, щоб його показували, щоб він бачив, який він гарний вийшов. Коротше, з того всього моя дитина Лео фоткалась більше, ніж його мама. Так. <laughs> А так без зубів може залишитися. Зачіска моя спортилася, вийшла вже каша-малаша, все стирчало через цю вологість в різні сторони. Ну, типу, сьогодні все було проти мене фактично, ну просто, ну. Лукасю. <laughs> Що ти язика свого малого показуєш? Цей ще ми приїхали на роботу, цей ще тут там спав. Прийшов без настрою на студію, вже цей, ну таке, типу, відфоткалися, приїхали, тепер буду очікувати, які фотографії. Я просто надіюся, що в мене щось вийшло гарне. Не тому, що фоткають негарно, а тому, що я себе не почувала комфортно. Я дуже давно не фотографувалася, щоб мене фотографували у повний ріст чи щось такого формату. З дитиною я фоткаюсь, та, все чудово, а сама я дуже давно не фотографувалась, крім оце селфі. І це досить складно. Не знаю, як з цим переборотися, навчитися красиво вдягатися, відчувати цей стиль, так як роблять це багато дівчат. У мене цього нема. От, типу, я як не бий, мені здається, що все, що я надягну, я буду велика, негарна, несимпатична. Ну, типу, питання любові до себе в чомусь такому, як в стилі, щоб себе комфортно почувати, ні. Я буду ходити в стандартних речах, джинси, кофта, куртка і все. Тобто, ну, далі я боюся проявлятися у вигляді одягу, я не знаю, як підібрати, я, ну, не відчуваю цього. Дівчата, які відчувають стиль, просто ви круті. <laughs> Я не знаю, це треба мати Зо. І я вам сьогодні показувала, як я нафарбувалася. Лукасику, а мама гарно очі нафарбувала? Лукасик. Куся. Лукуся. Дивись на маму. Вонючка. Це я показала, що я очі нафарбувала. Він такий. Мені здається, що я зробила красиво, тільки якщо б у мене були темні тіні, і я б ще красивіше розташувала, б ще було б огоніще. Ну, для першого разу ще космос. Ах! За що я так заслужила ці цьомки? <laughs> О! Все.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel.
Так на зло, коли я роблю макіяж і зачіску колись, куди мені треба, але нічого не виходить. Так і для приколу, для фото вдома зробити, то дуже гарно все виходить. Тато зараз повернеться. Так тішуся, що <laughs> чоловік приїхав у відпустку. Такого щастя немає меж. <laughs> Дідусь.
Добре, добре. Коли нам купляємо тьоті, то це. Ні, ні, ні. Це ото.
Він хотів, що це багато.
Щоб пригальмувати, треба передачу. Можна на передачу, але треба щеплення тримати.
Хай тости, тости, тости. Гості, гості, гості.
Твоє Радіо Преміум.
Семимісячні. Завтра це всюди буде.
А я не буду.
О, навіть лапи є взагалі.
22 перемоги, 14 з яких нокаутів, 0 нічиїх і
Десь тата Леся.
Я мию.
Я не відмовляюся.
А я знаю.
Можна, я сказав. Але туди ні, вниз ні.
Артур Іван.
Дивись, як новеньке.
Хлопці пішли на.
Це куку. Ку-ку. Ку-ку. Петя.
20, 23, 20, 23. Хитрий жук.
Здійснення всіх твоїх мрій. Але втілюй свої мрії в реальність теж сама. Ти в нас сама найкраща, сама неперевершена, ти варта всього самого кращого. Тому головне здоров'ячко, а там решта ти собі все зробиш, все тобі все буде. І ось це від нас. Ми тебе дуже любимо, поважаємо. І
Дуже дякую. О, як добре пахнеш. Я би казала, аби ти, якщо розвивалася, то розвивалася в хаті, бо тут та дурдом і все.
Ага.
Я приєднуюся до привітання. І не хочеться бажати, але бажаю тобі терпіння, тому що в дорослому житті, як виявилося, його найбільше треба. І перше — це терпіння, друге — це здоров'я, третє — це кохання. Ну, нехай буде так, того що раніше ми там бажали, щоб цвіла і пахла у свої 15 років, а тепер, якщо ти будеш психологічно здорова, то все буде дуже добре. Я бажаю, щоб все навкруги сприяло тому, щоб ти ментально була до того готова, що треба йти далі і рухатись вперед, і тернистий шлях буде до успіху, але ти обов'язково його здолаєш, тому що ти велика молодчинка.
Боже, а де ти ще й годна щось говориш?
50 вам не випало! Зараз я тобі. Боже, яка красота!
Просили мами так.
Боже, це в мене вдома буде шашличок. Давайте йдемо до хати. Світло, музика.
Юху!
Сашка така.
Юра вже пішов в туалеті?
Угу. Це плед. Це мені на ліжко.
Бляха-муха. Плед.
Клас. О, це в
Сама ти
Це
мене буде на...
плед.
халат.
Та подивися нормально.
Вдінь, будь ласка.
Я халат. Я думала, це...
Тормоз.
Опача!
О, як гарно.
Подходит.
Такий вільненький, зручненький.
Угу.
Ой, який гарний.
Клас! Так м'яко, як мішка Теді.
Це така задумка. Щоб ми тебе гріємо.
Так.
Економія. Зараз це шапка.
Косметичка.
Це до Олесіної пари.
Вона ще не розпакувала.
Ну, вона, я не знаю, не сказала, що там таке.
Да, ну, вона не догадається.
Класно. Така м'ягенько.
Вона сказала, що це плед. Ясно, що не догадається.
Я ще не купляла плед.
Ой, який класний плед, і назад його шукає.
Так, я собі буду за косметику класти, я собі не зря косметику купляла. Клас. Так, тут ще щось мені є. Важке.
Це що це? Дошка.
<laughs> Нарізати щось.
Ой, я її бачила. Клас.
Це якраз за те, що ми говорили, що ти.
А тепер відкрий на самій-самій першій, там навіть нічого нема.
Клас! Це буде цей. Класно. Як я люблю всі ці книжки. Щас би.
Ти прочитаю через рік.
Це мені сюди. Тут переходимо в другу папку. Так, давай там бульончик вариться. Отако. Котики.
Тобі теж шкода, як вона рве.
Угу. Я коли збирала це все, а потім що час рвати. Це мені.
І Лука такий, ага, дуже смішно, мама.
О, блін. Застану в тій хаті. О, бляха. Свіже. Рум'яна наношу. Вона класно. Клас. Так, це. Є? Я вже йду. Так, там приїхав.
Хтось приїхав?
Так, пішла я вховаю. Дуже дякую, гарно. Дякую, взаємно.
Це я.
Які красиві.
А я нині у вас була, могли сказати, я б забрала.
То може перепіднімеш що? 50 кілі битої ваги. Стіл лізеш.
Чекай, бо я так...
Давай, газуй.
Ну, у нас ще є Матвей по церковному якийсь, але це не таке свято, як Василій Іванович.
Доганяй, Матвій, цей. Лука, доганяй. Софія, ховайся. Доганяй бігом, хто перший?
Не таке.
Давай, лягай бігом, тікай.
Ну, бо не таке. Та не таке.
Йдеш?
Ну, рахуйте Григорія, я оці.
Обережно.
Але такої, як Іван.
Голі?
Яка красота. Як там всі дівчатка люблять. Привіт, моїх 25. Це, напевно, найбільша кількість квітів, яку я отримала на своє день народження. Вони такі класні. Це мені подарив чоловік. Дуже круті. Ще фоткатися буду. Тут красота така неземна.
Ці такі дуже гарні. Ці вже красота. Хотіла з вами поділитися робочим лайфхаком, яким лайфхаком, неважливо, класною ідеєю, яку я використовую вже декілька років. У мене вдома немає ваз. Ну, в апріорі їх немає. А коли мені дарують квіти, щоб вони не виглядали дуже страшно, там в якихось непонятних стаканах, я завжди роблю, наприклад, покажу вам зараз одну частину, яку ще не переробила. У мене є слойчики, я ж роблю закрутки, роблю. І потім, коли мені дарують квіти, переважно йдуть в упаковці, і ту упаковку я не викидаю, беру її і обмотую самі слойки. Наприклад, зараз вам покажу, які у мене є. Перед вами всі трьохлітрові слойки і півлітрові. Там я зробила букет, тут я зробила букет, зараз його перероблю. Тут я <laughs> маю слоїк. Зверху маю... Отак вони виглядають. Я з паперу, які дарують з квітами, не викидаю їх. Ленти також, але переважно в мене ленти є закупочні. Я ці ленти обмотую навколо слоїка і роблю такі невеличкі вази. Вони досить гарно виглядають, нічим не гірше, симпатично і дуже гарно. Зараз вам покажу ще тут. Я також хотіла зробити композицію з ялинкою, і тут в мене квіти також. Опа!
Ого, це я буду класною бізнесвумен. На минуточку.
Клас! О, як прикольно! Блін, а хто таке придумав? Таке. Записка. Цікаво. Хто ж це? О, я її хотіла собі купити. Бляха.
Клас.
Все, приїхали.
Камеру знімаєш.
Вийшли.
Ялинка.
Ну, якось більше давав.
Десь мама зараз робить фотографію тобі.
А тато цьому де? Вже тато, вже тато.
А то що треба було включити. Але.
То м'ясо нижче як.
Оба! Ура! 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 Все. Побігли, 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 погнали.
Побігли, побігли.
М'ячик, так, ручку сховай. І цю ручку. А, тримай, тримай, не кидай шарик, тримай в руці. Все, тримай так. Все, каже, мене нема.
Де ти? Тато, о.
Вадим? Бім чи Вадим? Я не можу поняти. Тож народив. Обкірці тільо. На мою маму.
Ну що, привіт! Це вже новий 2025 рік. Надіюсь, він буде дуже класний. <laughs> Чарівніший, з більш приємними емоціями, з більш щасливими подіями та менш поганими, щоб всі були щасливі, здорові і всі ваші рідні були завжди в безпеці. І лише саме найкраще, щоб в вашому житті було. Поки що <laughs> я вже кладу картопельку, поставила курочку, зараз картопельку кладу. Мій кавовий апарат вирішив, що йому треба помитися, щоб зварити мені каву, тому зараз буду це все робити.